Всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо міняти паливний насос ось на такій машинці. Це Nexia. Напевно, що заміна така ж сама, як на Ланосі, але не міняв, не знаю, не буду брехати. Тому, в кого є Ланос і кому цікаво, напевно, дивіться. Машинки споріднені. Що трапилось? Машинка простояла зиму. На газу завелась. Бачите, у нас зараз трошки тепло. А на бензині не заводилась. Як, як провірили, біля колектора, от іменно з цього боку над генератором, там дві трубки, одна подача, одна обратка. Я скинув одну із цих трубочок, там стандартний розйомчик. Не треба нічого, просто ліпісточки нажали, трубку розняв, дві капельки випало. І коли машина працює на газу, в будь-якому випадку паливний насос має працювати. Ну, ми попробували по-різному. Там на рампі тиску нема, ні в подачі, ні в обратки. І ось тут у нас, бачите, де насос. Сідушку ми підняли. Тут у нас ось такий лючок на шість різьбових отворів, шість болтиків. Зняли цю фішку, на фішки питання є, а насос не качає і навіть не джуджить, бо може бути таке, що він не качає, але звук він видає. Тому вперше, що ми робимо? Знімаємо цей хомут, тому що є ще один лючок під низом. Я так розумію, це подача, а там обратка і там доступ до поплавочка. Знімаємо ось цю от трубку на подачу, знімаємо цей розйом. Бачите, тут у нас вже все почищено. Тому, якщо ви нічого не робили, тому спочатку чуть тут все вичистіть, бо зніметься цей фланчик і весь бруд посипеться в бак, а цього робити не потрібно. Тому ще раз кажу, знімаємо ось цей хомут, стягуємо трубку, відкручуємо шість ось цих болтиків. Більше всього програвся я з трубкою, бо їй нема куди діватися, тому відкрутив. А насос тут стоїть, бачите, ось так от під кутом. І бачите, він аж парує. Це означає, що він у нас заклинив. Заклинив і просто почав грітися. Бачите, він сухенький. Якщо видно, камера ще відображає. Ну, в руки він пече мені. Тому подальше от сюди. І я продовжу. Тут є певна особливість. Особливість в чому, що мені знайомі продавці. А чому так? Як він так стоїть, він же ж з дніща бака тоді не тягне. Це для мене дивина.
А бачите, геть парує. Ну, разом з тим, не я придумав цю систему і не мені її змінювати. Ну, може, отак воно стоїть. От у нас тут горизонт. Так от, я продовжу. Насоси всі однакові, що Ланос, що десятка, що газелька. Тут розйоми, я боявся, чи він такий, цей розйом. Але в комплекті з насосами йдуть різні фільтра. Тому мені, я заплатив за один насос, а дали мені три варіанти. Два на Ланос, там Ланос Лачетті, просто Ланос і ВАЗ двадцять один десять. Тому зараз відкриваю насоси, дивлюсь, чи підходить ось цей от фільтрик, і продовжу. Ось всі три екземпляра. На цьому насосі на стікері так і написано, що це насос на Daewoo Lanos, Daewoo Nubira. Він, в принципі, підійде, але тут, бачите, заборний патрубок великий. Тут у нас він маленький. І, відповідно, до нього фільтр великий. Але чому я його не буду ставити? Тут у нас, бачите, ось такі звичайні розйоми. Ну, такі, як в мене були на Вектрі. Тут же у нас просто колодка. Ну, можна це все розібрати, але для чого? Другий варіант ВАЗ двадцять один десять. Отут же розйом такий самий. Ось його маркування, якщо вам цікаво. Він іде зі своїм фільтром, трошки він не такий, але суті це не міняє, він гнучкий. І третій варіант пише Lanos, він же Opel Astra, він же Opel Vectra. Він точно такий, як і цей. Ось його позначення, кому цікаво. Але він іде без фільтра. Тому, я думаю, оцей найоптимальніший варіант. Розйомчики в них обох однакові. Патрубки вихідні, вхідні однакові. Цей стоїть дешевше і він ще й з фільтром. Тому беремо ось цей. Цей я дякую продавцям магазина за те, що мені довіряють і мені дали ці насоси, щоб я не їздив два рази. Бо, по ідеї, я мав би взяти цей. Слухайте, він досі, досі ще й гарячий. Як подивився власник, тут вон якісь таке враження, що пластик оплавлений. Тому ці всі ложимо в коробочки, веземо на місце, ну, тобто в магазин.
А цей беремо в роботу. Так, щоб нам його розібрати, ну, в першу чергу я зніму цей фільтр, вийму колодку і зніму цей патрубок. Ну, я думаю, тут все очевидно. От хомутик на зажимах, колодочка, вон тут язичок нажимається і вона вийде. Ну і ще треба розібратися, як його достати. А, тут резинка. Зараз я поковиряюсь і продовжу. Так, роз'єм поки не зняв, бо тут місця мало. Тут резинка, ось вона просто насос сам відводиться в сторону, він грає на патрубку. Ну і тепер, коли вже донишко його не тримає, можна стягувати його цей хомутик. Зараз я буду тримати пласкогубцями, а помічник буде стягувати. Коли стягнемо з трубки, тоді можна буде вже розйомчик виймати, бо якось він не дуже легко йде. Так як я сказав, так і вийшло. Щоб не стягувати трубку два рази, стягнув її звідси. Тут нажав язичок, все гарно вийшло, тільки розйомчиком треба було похитати. От коли насос вже висів на розйомчику. А далі все збираємо, як воно і було. Тут попутати нема що. Ну, єдине, не все воно хоче зібратися. Зараз будемо просити. Не забуваємо зняти заглушечки, щоб не вийшло так, що воно не качає. І коли зберу вверх, вже тоді приступлю до низу. Все досить просто і легко стало на своє місце. Єдиний момент, спочатку надіваємо резинку, а тоді заправляємо його ось на цю пластинку. Фільтр новий не ставили з двох причин. По-перше, візуально таке враження, що тут клітка грубша, ніж в рідному. Рідний абсолютно чистенький. І тут, бачите, у нас от тут от, от тут десь під моїм пальцем є, я на старому покажу. О! Тут, бачите, є штифт. І фільтр у нас по-другому не стане. Тобто ми його поставимо тільки так. Не отак, не отак. Тому, по ідеї, у нас би оцей фільтр міг би стати тільки от сюди. А нам його треба в інший бік. От така друга причина. А далі все протираємо, привалочну плоскость, резинку витираємо, щоб не попала пилюка і піщинка. Все збираємо на місце.
Ось я, в принципі, все поставив. Болтики я тільки наживив. Саме важке було це виняти цю трубку, і ще важче було поставити, тому що трубки нема куди діватися. Тому поки оця от у нас фланчик крутиться туди-сюди, можна його вціляти і тоді воно запихається. Потім саме важке було е, вон ту прокладочку сумістити. Дивіться, вона вже видавлена під верх і низ. Тому я взяв ось таку штучку, побризав, щоб пилюку зволожити і щоб її можна було ганчіркою забрати. Далі справа техніки. Ми беремо наш хомутик, хочете новий, хочете цей самий. В даному випадку він цілий. Якщо мені вдасться його зараз тут от все отак зібрати, значить поставимо цей. Чому? Тому що коли хомутик буде не розібраний, скажімо, не розірваний, його досить таки важко буде це з'єднання все робити. Тому якось так. Тому зажимаємо оці от всі болтики, ставимо на місце. До речі, я ще не встиг поставити, але я накинув клему. Включили запалення, запалювання. І ми почули, як насос працює, жужжить. Отже, отже, все у нас має получитися правильно. Тому граюсь з хомутиком. Бачите, штекер вже поставив, і тепер проводок мені заважає. Тому якось так. Граюсь з хомутом і продовжу. Я не показав, як у нас тут все заводилось. Насос, чути, працює. Машина, чуєте, самі, працює. Це вона працює, бачите, горить. Ось там під рулем з правого боку червоний світодіодик. Це вона працює на бензині. Не з першого разу вона завелась, тому що треба, щоб насос прокачав, створив тиск в паливній рампі. Далі ставимо, ага, закручувати не один до упора, а потихеньку по кругу їх всі. Затягнув я хомутик, все, все стоїть на місці, все нормально. Ставимо тепер заглушечку на місце. І ось тут у нас внизу такий клапан. Одною рукою. О, ось він. Заглушечка стоїть, клапан витягаємо, забираємо наш інструмент. Ось такі маніпуляції для заміни паливного насоса на такій машині, як ця Nexia. П'ята чи шоста реінкарнація легендарної машини Opel Kadett. На цьому у мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Напишіть свої думки в коментарях. Старенька машинка, мотор працює рівненько, гарно.
Тільки он, власник, хотів дуже багато бачити чистого скла. У мене на цьому все. Дякую за увагу. До побачення, до нових відео.